У нас є 60 днів і, типу, все, уматуйте. Ну, коротше, паніку зловили всі в той момент. Я думаю, що просто так нічого не буває. Республіканці, вони дуже вміють рахувати бабосики. Тут приїжджає українець, починає роботу і приносить бабло державі. Ми ще й заплатили Америці, що просто так вам хтось дасть грін-карту безкоштовно. От при республіканцях такого шансу, я думаю, навіть і немає. Робіть в Америці все законно. Буде ай-яй-яй. Сьогодні добре, сьогодні живемо. Америка така бюрократична країна. Ви собі через 21 рік зробите грін-карту. Займаєтесь приятними ділами, родиться у вас дитина. Не попадайте на мої ці помилки. Це не швидкий процес, це, мабуть, там 3-4 роки. Так ми, в принципі, з дружиною подумали. Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. В цьому відосі ми поговоримо про те, чи депортують українців із Америки. Дивіться далі, поїхали! Друзі, ну ситуація дуже проста. До мене написав товариш із Теннессі, каже: Василь, ти бачив, типа, новини? Reuters написав, типу, що в нас є там 60 днів всіх українців, які там по TPS, по U4U, типу, у нас є 60 днів і, типу, все, уматуйте. Я кажу, то, друже, типу, давай будемо чекати якихось офіційних новин, це якийсь сайт, що за сайт, не зрозуміло. Ось, ну, коротше, паніку зловили всі в той момент. Уже там люди почали нарізати варіанти, там, що робить, куди бігти, в яку країну, чи нелегал, чи ще щось. Але ж знову таки цю новину потім спростували, всі трохи видихнули. Але ніколи просто так нічого не буває. По-любому хтось в оточенні Трампа це закинув, і вони хотіли подивитися, чи реакцію, чи ще щось. Я думаю, що просто так нічого не буває. Отож, чи депортують українців, чи не депортують? Я думаю, це моя особиста думка. Я не адвокат, я не політтехнолог, не політаналітик, нічого такого. Я просто чувак з камерою, який записує відоси і здає машини в оренду в Чикаго. Республіканці, вони дуже вміють рахувати бабосики. І республіканці в більшій своїй мірі українців то не хотіли б виганяти. Зараз я поясню свою думку. Я жив у Дакоті 5 років, на фермі там працював. І, типу, ну, з ким поведешся, того і наберешся. Я за 5 років, можна так сказати, сам став тим республіканцем. І мені подобається така штука. Якщо платиш, якщо працюєш, значить маєш. Не працюєш, значить не маєш. Ось щось приблизно таке саме із тими статусами, з тими грін-картами. Якщо будеш щось робити в цьому напрямку, то ти матимеш. Якщо не будеш шукати можливостей, то навряд чи в тебе та грін-карта буде. Ну, типу, під лежачий камінь вода не тече.
Друзі, також не забувайте, що ми в Чикаго займаємося орендним бізнесом. Якщо ви приїхали в Чикаго і вам потрібна автівка на оренду, або ви живете в Чикаго, ваша зламалась, вам потрібна автівка на заміну. Звертайтесь до нас. У нас є різні автомобілі для різних потреб. Toyota Prius, Lexus CT 200H, Mercedes семимісний, до речі, недавно з'явився. Відео було попереднє про цей Mercedes, як ми його придбали і тому подібне. Також є BMW i3. Це така класна футуристична машина, нове поступлення в нас. Недавно її придбали. Така, немов машина не з цього світу, виглядає взагалі космічно. Також є Touareg, BMW X6, вишенька на торті. Загалом, якщо вам потрібен автомобіль на оренду в Чикаго, пишіть мені, контакти внизу під відео. А дружина моя Валічка, вона оформляє документи, пов'язані з адаптацією в США, Reparol, TPS, продовження TPS, відкриття компанії в штаті Іллінойс, LLC, подача заявки на лотерею Green Card. Загалом всі документи, які пов'язані з адаптацією в США, моя дружина Валічка це все робить. Якщо потрібна допомога по документах, пишіть їй, контакти також внизу під відео.
Про що я хочу сказати? Типу, чому українці вигідні Америці і вигідні республіканцям? Тому що, щоб їм мати робітника, який буде працювати в економіці, буде гвинтиком, буде крутити економіку, буде приносити бабло в державу, їм треба дитину цю, людину цю спочатку в садочку виховати, потім в школі, потім в університеті, потім запускається цей гвинтик в економіку і працює. Ви уявляєте, скільки бабла Америці треба витратити на одну робочу силу, на одну людину, за той садик заплатити, за ту школу державну безкоштовну, за ту медицину, яку дитину там 18 років буде використовувати. Тобто це дуже багато бабла. А тут приїжджає українець, який в основному в своїй всій масі такі всі потужні бики, які не звертаються ні в лікарню, ні ще кудись. Вони просто, українець починає роботу і приносить бабло державі. Тому що він крутить економіку, він платить податки, він харчується, він тупо крутить економіку. І Америці він достався задарма. Та не то, що задарма, а ще й цей раб, українець, да, він приїхав, ну, так само, як і я. І ми ще й заплатили Америці за те, щоб мати тут можливість працювати. Ми дали 500 баксів за цей work authorization, щоб тут працювати. Ви розумієте? Ну, який сенс втрачати <laughs> людину, яка тобі дає бабло за те, щоб тобі бабло вже робить? Який сенс виганяти таку людину?
Да, при цій адміністрації шансів немає, що просто так вам хтось дасть грін-карту безкоштовно. От я думаю, що безкоштовно грін-карти українцям ніхто не подає. Ну, можливо, знаєте, і раз в году і палка стріляє. При тій адміністрації, при Байдені, при демократах, можливо, якийсь там 0,01% був той шанс. Но при них, при республіканцях, такого шансу, я думаю, навіть і немає. Навіть нема сенсу про то думати. І це відео я знімаю для вас і для себе. Тому що я вже колись пробував робити грін-карту, у мене не вийшло через те, що адвокат помилився, не на добросовісних адвокатів потрапив. І цим відосом я і вас, і себе спонукаю думати наперед. Пробивати варіанти, спілкуватися з адвокатами, шукати можливості, чи то віза через роботу, там, через трак, через завод. Зараз дуже багато людей шевелиться в цьому плані. Чи то хтось, хто сам, може, знайде якусь свою любов і тут одружиться. Тільки не використовуйте той можливості, типу, не йдіть шляхом незаконної, там, незаконних якихось дій. Не буду там підкидати ідеї, але робіть в Америці все законно, тому що Америка така країна, що вони там через 10-15 років можуть все вернути назад і потім перепровірити. А було то так і так і так. І якщо було то все не по закону, то потім буде ай-яй-яй. Тому робіть, шукайте законні шляхи через роботу, через шлюб законно, візу талантів, через візу підприємців. Можливостей дуже багато є. Я відверто скажу, сам їх не шукав. Отако жили одним днем. Сьогодні добре, сьогодні живемо. Потрібно продумувати, бо просто так ніхто не дасть. Ну, комусь повезе там долі якомусь відсотку, хтось виграє грін-карту. Да, в мене друзі вигравали грін-карту, але точно це не потрібно надіятися. <laughs> Не попадайте на мої ці помилки. Я років 5, мабуть, надіявся, що я виграю грін-карту. Ні, треба реально робити якісь кроки, там, шукати можливості. Я колись пробував робити ту грін-карту через ферму. Ось, це все реально. Просто то займає час, на то потрібне бабло і реально провірені адвокати. Тому що, ну, попадеш на якихось лушпаїв, так як я потрапив, вони там не перепровірили дані і все потрібно було починати заново. Да, зараз, до речі, я вивозив truck driver а на роботу, він мене брав, орендував оцей Prius на тиждень, переходив з компанії на компанію. І да, я неодноразово чую, що truck driver и теж йдуть, шукають роботи, хто їм зробить EB3 візу. Це не швидкий процес, це, мабуть, там 3-4 роки. Але, ну, краще робити щось, ніж нічого, знаєте, склавши руки. Но є ще тут прикольний варіант. Щоб не сидіти даром без діла, Берете свою жінку, займаєтесь приятними ділами, родиться у вас дитина. Ця дитина буде громадяном Америки. І на крайняк ви собі через 21 рік зробите грін-карту. На крайняк. Зараз скажете, що та, типа, Трамп то все відмінить. Да, вони можуть відмінити, але питання в тому, скільки то займе часу. Я не думаю, що з дати виходу цього відео через 9 місяців скасують ту можливість, щоб дитина, яка родилась в Америці, отримала громадянство Америки. Я не думаю. Тому що на то все це законом, це Конституцією визначено. Щоб то змінити, Америка така бюрократична країна. Хто тут живе, той знає. Ті бумажки, ті папірці можна там годами чекати. Годами, що реально можна було б налаштувати систему і то все за день отримати, то тут ти будеш це роками чекати. Ви уявляєте, це те саме буде і з цим законом. Можливо, вони його і відмінять, але скільки це місяців або років пройде? Рік, два, три, чотири. Можливо, і не при цьому навіть, не при цьому президенті. Бо якщо там розібратись, то там є справді деякі нюанси, тому що там переходять кордон, наприклад, і, допустимо, з Америкою і Мексикою. Людина без грошей родить, Америка за то все оплачує, за роди оплачує, за лікування оплачує, потім ця людина забирає дитину і йде назад жити. І виходить, це все на наших з вами плечах, ті, хто в Америці працює, і ті, хто оплачує ці роди. Ну, там є певні моменти, можливо, з деякими я погоджуюся, з деякими не погоджуюся, що потрібно відмінити це. Але зараз це є. Чого б не використати цю можливість? І тим більше ви дасте дитині більше, якби, варіантів в майбутньому, і для себе у вас більше варіантів буде в майбутньому. Так ми, в принципі, з дружиною подумали. А загалом шукайте адвокатів якихось, які вам будуть то все дуже перевірених, і то все вам будуть розповідати. У Валі є хороший адвокат. Якщо вам буде цікаво, давайте будемо Валю просити, щоб вона записала таке відео з адвокатом про можливості легалізації в Америці для отаких нас, U4U-шників, TPS-ників. Якщо вам цікаво таке інтерв'ю, напишіть в коментарях слово «адвокат». Якщо буде багато коментарів, Валя з адвокатом зніме інтерв'ю, де все по полочках розкладе. Віза робоча, віза там через віза талантів, віза підприємців, і те все вона розкладе по полочках. І ми, і ви будемо щось робити в тому плані, щоб не будь, як знаєте, гімно на цідильці, і будемо робити якісь собі документи, щоб мати якісь хоч мінімальні права. Тому що, ну, типу, це теж психологічно не дуже добре, коли ти живеш, ну, типу, як підвішана якась, не знаю, ганчірка, як якась таранька, сидиш і ждеш, що з тобою буде. Це теж не хорошо морально, тому що до мене дзвонить товариш і каже: блін, Я хотів машину купувати, буквально вчора дзвонить, я хотів собі машину купувати в кредит. Тут вийшла ця новина на Reuters. Я, коротше, відмінив цей deal, відмінив зділку. Не хотів машину брати в кредит, тому що, ну, типу, якщо нас будуть виганяти, для чого машину в кредит брати? Так само люди, ми хотіли нерухомість купувати, зараз нас будуть виганяти, для чого воно, типу, таке потрібно. Тому потрібно робити якісь кроки в напрямку того, щоб мати документи. Ось така моя думка. Я нічого нікому не раджу, я не адвокат, я то не маю права робити. Я просто чувак із камерою, який ділиться своїми думками, щоб змотивувати вас і себе <laughs> щось робити, не просто собі там ждати, чекати з моря погоди. Дякую, що додивились до цього моменту. Відео коротеньке. Знову ж таки, якщо вам цікаво і хотілося б щось почути від адвоката, пишіть слово «адвокат» в коментарях. І напишіть свою думку, чи варто відміняти паспорт, відміняти можливість отримати паспорт американця, якщо дитина родилась в Америці від емігранта. Напишіть свою думку, теж цікаво почути, що ви думаєте з цього приводу. Ну і напишіть свою думку, чи Трамп добуде свій термін до кінця, чи його не кікнуть, бо він так шаблею починає рубати прям з перших днів, він дуже багато всім незручностей поробив, дуже багатьох людей в страхи там якісь покидав. Не забувайте донатити на ЗСУ, бо саме завдяки ЗСУ більшість українців переїхало сюди. Бо якби не ЗСУ, і Україна впала б реально за ті 3 дня, якби Росія захопила, якби не ЗСУ, то Америка б і не давала такий статус українцям. Ось, ви розумієте? Тобто це не Америці треба дякувати за те U4U, оті всі програми, оті всі бенефіти, а треба дякувати ЗСУ, які дали Україні можливість вистояти, щоб потім і та Америка, і Канада, і всі ті решта країн світу давали українцям можливість там тікати звідти. Ось, ви подумайте, вдумайтесь, що це саме ЗСУ потрібно дякувати. Тому подякуйте ЗСУ, своїм близьким рідним, подякуйте донатом на своїм близьким рідним на перевірені фонди. Всіх обняв, всім добра, слава Україні!